Привіт всім підписникам та глядачам каналу. Нарешті це сталося. Отримав маркований кейс базових машинок Hot Wheels. Назва H під кейс RM. Зараз будемо його розпаковувати і дивитися, які модельки в цьому кейсі. Отож, 72 машинки є в коробці. Chevy Pickup. Цікаві колеса. Так, зразу до топчиків. Audi не STH. Вагонетка Minecraft в сірому. Джип, матовий колір. Військові Хамві. Ну і машинка Twin для незрячих, шрифт Брайля в зеленому. Форд попадався раніше в інших кольорах, зараз основний чорний. Бетмобіль. Також вартий уваги. Так, це у нас спецтехніка. Поршик. Також до топчиків віднесу його. Фантазійка. Так, пікап Studebaker. Ну, такий цікавий. Так, нехай падають. Це у нас швидка допомога. Так. Також топчик. Версер. Серія Screen Time, хто збирає. Ось ця моделька мала би бути STH, але бачимо, колеса звичайні, позначки немає, тому поки без STH. Так, Карера в червоному.
Спецтехніка і фіатик. Є ще в сірому у мене. Хто бажає придбати, нагадую, Instagram, Telegram, все є в описі до відео. Цивік прикольний. Маю ще в золотому кольорі. Моделька реально крута. Навіть брати по вазі, відчувається в руці дуже-дуже. Так, Ford Raptor. Маздочка прикольна. Так, подивіться, наклеєний номер. Зад не попрацьований. Принти збоку. А так топчик. Так, King Kuga. Це у нас Art Cars. Теж цікаві модельки є з цієї серії. Варто розглянути. Так, Stingray в червоному. Так, Нісанчик. О, є в мене такий. Привозив вже з Європи, але хто бажає, пишіть приватні повідомлення. Instagram, Telegram, ще раз нагадую. Опана. Ну, а це топчик-топ. BMW M3, Універсал. Так, спортивний такий, запринтований. Топчик буде в наявності. Оце в нас ТХ. ТХ у нас серія Art Cars. Ну, маю такі в наявності. Плюс один буде. Так, пікап Volkswagen. Є ще в матовому кольорі. Так, Jaguar і Hirohata Merch. Також є в наявності, хто слідкує за каналом. Хто перший раз дивиться відео, нагадую, підписуйтеся в Instagram, там є багато фотографій модельок, позначено, що в наявності, чого немає. Ну, а Telegram для спілкування оперативнішого, більш підходящий варіант. Ось такий донат. Непоганий Макларен. Є ще в синьому такий. І так, переходимо до наступних 36. Тут не буду вже так довго зупинятися, тому що частину моделі ви вже бачили, так, Ford показував, спецтехніку показував, Audi було вже.
Так, зараз, можливо, знайдемо щось таке. Обана. Такий корветик в сірому. Ну, дивиться непогано. Було. Так, не бачив такого ще. Корвет в жовтому. Колеса цікаві. Топчик теж. Так, це вже було. Ось такий автобус. Нісанчик плюс один. Так. А це що таке? Ну, щось цікаве. Якусь ракету везуть. І можливо, буде світитися в темряві. Не знаю, треба попробувати. Часом тут ще щось позначають, не бачу. Так. Це щось таке зубате. Ну, ладно. О, хаммер фіолетовий. Ну, це новинка. Такий є в мене вже наявність. Цікавий вертоліт. Цікавий. Хто колекціонує мотоцикли. Нагадую, Instagram, Telegram в описі до цього відео. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Новенькі. Dodge. Dodge серії Мускулманія і Mazda Miata в помаранчевому. Так, япончики багато хто колекціонує, але допрацювати. Допрацювати. Новенький Dodge. Здається, маю такий в рожевому. Треба глянути. Якась нова серія. Ще плюс фантазійка. Так, Чеві. Чевіка не було. А ну, Мускулманія знову ж таки позитивна серія, як на мене. Так, плюс Поршик, плюс Mazda. Ну і закінчуємо. О, так, фіатик був. Такий візочок. Прикольно його розмалювали зірочками. Ну що ж, все, ТХшка 1, СТХ немає. Всім дякую за перегляд.
Підписуємося на канал, ставимо лайки. До наступних відео.